Наш традиційний гість Vitaly Portnikov. Кажемо вам доброго вечора та слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пане Віталій, давайте розпочнемо з вашого дозволу з того, що відбувається у Китаї. Як ви гадаєте, чи має і може мати якісь реальні, цікаві і хороші наслідки для України ці перемовини Сі Цзіньпіня та Путіна? Тому що якщо зараз, скажімо так, поверхнево відмоніторити заголовки багатьох медіа, особливо якщо ми говоримо там про російські так звані ліберальні медіа, то там всі кажуть, що там ледь Сі Цзіньпін не поставив Путіна на місце, ледь чи його не принизив. Ну, але тим не менше, принизив чи не принизив, нас не дуже цікавить, які для нас реальні наслідки може мати ця зустріч. Чи це чергова зустріч Путіна і Сі Цзіньпіна вже не вперше, і, в принципі, ніяк на війну це вплинути не може?
Мені здається, що ця зустріч якраз впливає на війну. Тому що ми бачимо, що момент мирного врегулювання того, що в Китаї називають українською кризою, це одна з центральних тем цих перемовин. І це абсолютно конкретні тези з боку Китаю. І вони пов'язані з тим, що потрібно там забезпечити гарантії безпеки для всіх країн. Це, до речі, дуже цікава історія, коли Росія як ядерна держава, яка претендує на роль Радянського Союзу, просить гарантії від Сполучених Штатів і Китаю. Але це вже, знаєте, на совісті Володимира Путіна і його позиціонування в якості лідера Росії. Говориться про необхідність припинення військових дій з китайської сторони, про мирне вирішення ситуації. І ми знаємо, що напередодні візиту Путіна Міністерство закордонних справ Китайської Народної Республіки оприлюднило свої пропозиції щодо саме такого замороження конфлікту. І Путін з цим погоджується, а Сі Цзіньпін продовжує про це говорити. І я б, до речі, звернув вашу увагу на те, що у е, документах цих перемовин є слова про те, що китайські фінансові інституції зараз знаходяться під тиском у зв'язку із своїм співробітництвом з Росією. І що потрібно докладати зусиль для того, щоб там створити умови для фінансової співпраці Росії і Китаю. Однак там не говориться, яким чином. І це, в принципі, підкреслює, що ці попередження, з якими виступив державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен під час свого візиту до Пекіну, вони працюють, ці попередження, вони діють. Це дійсно серйозна історія. Тому що якщо китайські банки будуть потрапляти під американські санкції, під санкції інших європейських країн, тому що з таким закликом не допомагати військово-промисловому комплексу Росії до Сі Цзіньпіна звертався не тільки Ентоні Блінкен, але й Еммануель Макрон, і Олаф Шольц, і Урсула фон дер Ляєн. І Сі Цзіньпін все це чув, і він розуміє, що можуть бути конкретні дії.
Тому, звичайно, для Китаю немов би великої проблеми у продовженні російсько-української війни немає. Однак тут є ціла низка послідовностей. Якщо Китай не проти продовження цієї війни, він має допомагати Росії і економічно, і шляхом постачання продукції подвійного призначення. Тому що інакше Росія не зможе відновлювати свій військово-промисловий комплекс. А якщо Китай поставляє Росії якусь продукцію, його економіка потрапляє під санкції. Сам Китай починає засуджувати, що він зберігає стосунки з Росією. І таким чином виникає пряме бажання, щоб цей конфлікт закінчився. Можливо, із збереженням обличчя Володимира Путіна Китай не думає про поразку Росії в цій війні. Однак він думає про фіналізацію цієї війни. І це вже очевидно, мені здається, останніми тижнями.
Скажіть, пане Віталію, от вам не здається, що в принципі цього тижня можна говорити про те, що а, ефективні перемовини, ефективні перемовини, які справді можуть бути дієвими, ну якось е, стали ближчими і, можливо, стали одними з найближчих е, потенційно за весь час, за весь період е, повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Тут два фактори хочу вам навести. Можливо, це бажане за дійсне. Ще на початку тижня світові медіа чомусь писали про харківський наступ як про якийсь вирішальний момент війни. Хоча ми там дивилися на мапи і розуміли, що, ну, в принципі, там нічого катастроф... неприємно, але катастрофи не сталося. Водночас багато медіа казали, що зараз, от якщо оборона не, не втримається, то буде все дуже погано. І ось сьогодні зовсім зміна риторики. Можливо, це якийсь такий був навіть із боку Путіна хід ва-банк, спробувати хоч щось, чогось досягти перед перемовинами з Сі Цзіньпінем. І коли вони бачать, що, ну, в принципі, тих результатів, на які вони сподіваються, а саме там просування до Харкова ще ближче на відстань артилерії не відбувається. От, ну, власне, знаєте, перед кожними перемовинами всі підвищують ставки.
Ну, я думаю, що ставки і далі будуть підвищуватися. Я не думаю, що харківський наступ був пов'язаний з бажанням там щось велике захопити на Харківщині. Було бажання відтягти резерви з Донецького напрямку. І ми ж бачимо, що там продовжуються інтенсивні бойові дії. Це дійсно серйозна проблема. Але я вам так сказав, ефективні перемовини можливі на даний момент тільки в ситуації, коли жодна з сторін не висуває серйозних вимог до іншої. Розумієте? От Росія може піти на замороження конфлікту, якщо Путін взагалі хоче би його заморозити, але це питання того, що ми знаємо і не знаємо про російські ресурси. Однак разом з Путіним поїхала людина до Китаю, яка більше знає про ресурси, а буде знати ще більше, це новий міністр оборони Андрій Білоусов.
От, Росія може піти на якесь е- закінчення військових дій чи призупинення, тільки якщо їй не будуть задавати питання про репарації, тільки якщо їй не будуть задавати питання про повернення територій, яких вона окупує, і тільки якщо їй не будуть задавати питання про конфіскацію активів. До речі, я вам хочу нагадати, що сьогодні у спільній заяві Сі Цзіньпіна і Путіна про це, цю конфіскацію активів і майна було сказано окремим пунктом. Тобто це дійсно болючий для них обох момент, це момент, який, який їх турбує. І чим ближче ми будемо наближатися до конфіскації суверенних російських активів для допомоги Україні, тим більше може бажання у Росії з'явитися призупинити війну. Так от це з російської точки зору. З української точки зору, звичайно, Україна не піде на жодні перемовини, умовою яких буде визнання російського статусу окупованих територій. Україна не піде на перемовини, які будуть включати в себе всі ці пункти про демілітаризацію, денацифікацію, нейтральний статус і таке інше. І це і означає, що, що якщо ми говоримо про перемовини, ці перемовини не можуть закінчитися якимось конкретним політичним результатом на даний момент. Це може бути тільки про припинення вогню. І це реальність. Я завжди казав, що це може бути реальністю. Але тут же питання майбутнього. Тобто, якщо ми навіть готові до таких перемовин, потрібно задати питання нашим партнерам дійсно про гарантії безпеки. Якщо ми не можемо увійти до НАТО і нас туди не запрошують, то в будь-якому разі результатом припинення воєнних дій мають бути такі гарантії безпеки для України, принаймні для тих територій, які сьогодні контролюються нашою владою, які б унеможливили російський напад. І це теж питання не до нас. І навіть не до Росії, це питання до Заходу. Чи готові вони заключити з нами не ті угоди про допомогу, яку вони зараз заключають, а справжні гарантії безпеки. Гарантії – це означає, що якщо Росія на вас після цієї, цього припинення вогню нападає, то ми беремо участь в конфлікті разом з вами, а не просто постачає вам ще дві батареї «Петріот». Розумієте? От в чому може, може бути сенс будь-яких перемовин про майбутнє.
От, власне, сьогодні президент Зеленський також заявив, що вже з урядом Польщі починаються перемовини стосовно безпекових гарантій в контексті того, що ви говорите. А як ви гадаєте, чи може бути гіпотетично такою ситуація, що умовно українська влада не може офіційно так публічно погодитись на ці перемовини, але там з'явиться якась третя сторона, ну як полонених дуже часто міняють, коли вони з кімнати в кімнату ходять в, в Еміратах, якщо я не помиляюсь, в Катарі, так? А, і говорять спочатку з українською стороною, потім з російською, потім знаходять якусь е, середину. Так от, е, українська влада йде на якісь е, такі компроміси складні. Як реагує українське суспільство, як воно може зреагувати в контексті того, що власне процес мобілізації показав, що, ну, скажімо так, вочевидь, настрої дещо змінилися порівняно з початком двадцять другого, серединою та й кінцем двадцять другого року в українському суспільстві?
Я думаю, що якщо не буде ніяких реальних поступок з української сторони політичних, тобто визнання якихось речей, українська влада може дозволити собі серед через посередників, саме з точки зору припинення вогню, провести будь-які перемовини про о, якісь тимчасові рішення. Коли суспільство буде знати, що це саме тимчасові рішення. Абсолютно інша є ситуація, коли є визнання. Розумієте? Це те, чого Росія весь час хотіла. Щоб ми визнали російський статус Криму, незалежність Донбасу. Пам'ятаєте, під час перемовин у Стамбулі Росія ставила такі вимоги. Звичайно, українська влада ніколи на це не піде. І це неможливо розробити з точки зору нашої Конституції, основного закону. Однак перемовини за посередництвом якоїсь країни, дійсно там Туреччина, одна Об'єднаних Арабських Еміратів, про припинення вогню, про обмін полоненими, про е, гарантії безпеки і про те, що не буде нових військово-воєнних дій. Я не думаю, що в українському суспільстві буде серйозна опозиція до таких рішень, якщо всі будуть розуміти, що Україна продовжує наполягати на своїй позиції політичній, на своїй територіальній цілісності, на репараціях і на відновленні своєї економіки. Але ж президент Зеленський говорив, що він допускає, що повне відновлення територіальної цілісності нашої країни може відбутися не тільки військовими, але й політичними інструментами. І ніхто не виступав проти цієї, цієї тези президента. Ну от питання просто обсягу територій, які можуть бути повернуті Україні шляхом політичного діалогу і майбутнього. От і все.
Ми дуже часто, і багато наших гостей, ну, скажімо так, не те, щоб скептично, але оці, оцей саміт миру, який буде у Швейцарії, багато хто називає, ну, ну зберуться, поговорять, все окей, висловлять декларативну підтримку вкотре України. Але те, як активізувалася Російська Федерація, те, як активізувався в тому числі і Сі Цзіньпін напередодні цих перемовин, свідчить радше про те, що щось у Швейцарії справді можуть вирішити таке, що справді може повпливати на хід подальшого протистояння, ну або, те, як ви говорили, можливо, вони знають, що умовно в Швейцарії можуть ухвалити рішення про конфіскацію російських активів, як в Європі, а вони там, власне, в Швейцарії є.
Або це може бути крок до такого рішення. Я думаю, що і Росія, і Китай не хочуть зазнати дипломатичної поразки. Якщо збираються країни Заходу, лідери країн Заходу і лідери країн глобального півдня і приймають спільний документ, і цей документ заснований на засадах українського підходу, це російська і китайська поразка.
Тому що, за великим рахунком, всі ці країни кажуть, так, ми вважаємо, що територіальна цілісність України має бути відновлена. Так, ми вважаємо, що Росія має компенсувати знищення української інфраструктури. Так, ми вважаємо, що має бути підтверджений пріоритет принципів міжнародного права. Ну і тоді виходить, що фактично Росія опиняється в дипломатичній ізоляції, навіть якщо мова йде про ті країни, з якими вона підтримує економічні стосунки і політичні. Значить, для того, щоб це не відбулося, потрібен альтернативний порядок денний. Цей альтернативний порядок денний призведе виключно до того, що у Швейцарії ухвалять, швидше за все, декларативний документ, який не буде мати в собі якихось конкретних формул, а буде заснований ось на таких от загальних побажаннях. Але в будь-якому разі треба розуміти, що навіть в цій ситуації, якщо там збереться більшість провідних лідерів, президентів, міністрів закордонних справ з багатьох країн світу, це буде демонструвати, я б сказав, солідарність з Україною як з жертвою агресії. І, врешті-решт, ця солідарність і цей документ, він дає можливість так чи інакше Україні шукати шляхів припинення вогню, якщо не реальних перемовин з Російською Федерацією про політичне врегулювання. Знову таки, я не вірю в можливість політичного врегулювання російсько-українського конфлікту, не війни навіть цієї, а усього конфлікту, який там почався з проголошенням України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, як незалежної держави. Найближчими десятиріччями, не те що роками, десятиріччями. Однак я допускаю можливість такого вирішення ситуації, яке унеможливить в майбутньому напади Росії на Україну. Ось це важливий момент, який для всіх, мені здається, має бути важливим.
Якщо припустити, що м, якимось чином якісь перемовини а, відбудуться, вони будуть ефективними і буде ухвалені рішення. Ви дуже часто любите проводити аналогії, і справді от цікава історія. Як взагалі е, в майбутньому будуть співіснувати український і російський е, народ? Ми знаємо приклад там Південна і Північна Корея, там повністю е, дві країни-антагоністи, хоча, е, напевно, колись були близькими і були навіть однією країною. Є хорвати і серби, які там конфліктують, але вже якимось чином там, ну, принаймні спілкуються між собою. От з чим можна буде порівняти от такий майбутній формат співіснування України і поряд Російської Федерації?
Це буде залежати насправді не від нас, а від того політичного режиму, який врешті-решт виникне в Росії. Ви привели, в принципі, більш реалістичну модель.
Як хорвати і серби. Але для того, щоб ми були як хорвати і серби, в даному разі ми хорвати, правда? А росіяни серби. Потрібно, щоб в Сербії була, була влада, яка буде тяжіти до міжнародного співтовариства. Чому хорвати з сербами спілкуються? Тому що серби врешті говорять, що вони хочуть бути членом Європейського Союзу, що вони хочуть відкритих кордонів, що вони хочуть е, безпеки в регіоні. І там є свої серйозні проблеми, свої серйозні конфлікти. Політичні, дипломатичні між Сербією, Хорватією, я вже не кажу між Сербією і Боснією. Але серби весь час кажуть, ми хочемо бути там, де є ви. А от Північна і Південна Корея – це інша модель. Це коли Північна Корея говорить, ми не хочемо бути там, де є ви. Ви наші вороги і ви спілкуєтесь з нашими ворогами. От сьогоднішня зустріч Сі Цзіньпіна і Володимира Путіна пішла, прийшла, відбулася під знаком антиамериканізму. Ну якщо ми говоримо про те, що ми хочемо бути частиною Європейського Союзу, НАТО, що наші друзі – це Сполучені Штати, а вони говорять, що Сполучені Штати – їхні вороги. Якщо для них герої – це ті, хто борються з цивілізованим світом, а для нас це герої, це герої цивілізованого світу, то яким чином ми з ними зустрінемось, скажіть мені, будь ласка. Навіть якщо уявити, що частина наших з вами співвітчизників буде продовжувати розмовляти російською мовою. Навіть російськомовна, умовно кажучи, культура, яка буде на території України, якщо так, і навіть культура, це сильно сказано, тут особливо культури російськомовної ніколи не було, ну медіапростір, скажімо так, інформаційний простір російськомовний, він швидше за все буде пов'язаний не з російськомовним простором Росії, а з російськомовним простором російської еміграції. Ви ж зараз самі цитували російські ліберальні видання, так? Тобто, коли ви говорите російське, для вас це, умовно кажучи, якісь видання, які видаються за кордонами Росії, а зовсім не російські медіа, які знаходяться в самій Росії. Тобто від самої Росії ми вже цивілізаційно відділені, тому що її медіа, її політики, її мешканці, вони розмовляють вже абсолютно іншими, іншими словами, термінами, абсолютно все інше. Я не знаю, чи доводиться вам спілкуватися з людьми, які живуть в Росії зараз, ну, з звичайними людьми. Але мені нагадується, коли я чую там якісь розповіді про таке спілкування, і в мене залишилися знайомі в Росії, це спілкування, коли з-за кордону телефонували до Радянського Союзу. Ви розумієте? І у вас там, от ви живете за кордоном, у вас там які проблеми? Ви там якусь іпотеку на квартиру взяли, ви там якусь е- нерухомість придбали. Ну, я маю чисто побутове, яке у вас життя? Ви там дітей... Е- е- живете там в Ізраїлі, і дітей там везете на курорт кудись у Францію чи в Італію. І от ви телефонуєте навіть не знайомому, а родичу. І він тобі говорить: Господи, ти знаєш, у нас я купив сметану в гастрономі. У нас була вчора сметана. А мама стояла три години в черзі і вдалося там купити шпалери для ремонту. Я записався в чергу на кооператив, через п'ять років можу отримати цю квартиру.
Пане Віталій, я от хочу вам одне таке запитання задати. Давно хотілося про це поговорити. А якщо уявити, що ну, і наші ефіри, і багато ваших ефірів, і багато українських експертів слухають в умовному Кремлі, а напевно якісь аналітичні відділи у них слухають, і вони ж розуміють, що попри війну, попри все, в Україні залишається величезна кількість російськомовного населення, дехто з них агресивно російськомовний, дехто з них намагається перейти. Але тим не менше є оця, скажімо так, велика кількість людей, яка ну, ну, готова споживати російські продукти. Я зараз це не буду критикувати, хоча і вважаю, що це погано. Грубо кажучи, вони бачать, що в Харкові там під обстрілами випускники з одного боку мужньо вранці проводять репетицію свого танцю, але там їхня викладачка спілкується російською. Чи можна м, припустити, що росіяни, розуміючи безперспективність військової агресії проти України на даному етапі, заходять просто на таке нове велике геополітичне коло, коли вони е, зменшують, е, скажімо так, напругу на фронтах, але в довготривалій багаторічній перспективі запускають нову програму, ну, принаймні повернення до того формату, який в нас був наприкінці дев'яностих, початку двотисячних, коли ми всі дивилися російське телебачення, сиділи в контактах, були залежні від Яндекса, Рамблера і так далі. Тобто, ну, все-таки зрозуміло, що е, там в короткій перспективі завоювати військовим шляхом Україну буде дуже складно, і приймають нову стратегію.
По-перше, у нас, як я вже сказав, різна цивілізаційна мова. І це важливий момент. Різна з росіянами цивілізаційна мова. І це буде тільки посилюватися. Може, у молоді, яка дивиться TikTok, мова одна спільна, але коли люди виростають, тобто з двадцяти років переходять на двадцять п'ять, вони відразу потрапляють в світ різних цивілізаційних мов. Ну, тобто китайська молодь і французька, коли вам по вісімнадцять років, ви можете цікавитися одними і тими речами. А коли вам вже по двадцять п'ять, ви живете в абсолютно різних суспільствах. І у нас так теж буде з росіянами. По-друге, питання в тому, скільки років Володимиру Путіну. Ви ж знаєте, скільки йому років? Здається, за, вже за сімдесят, так? Він не може дозволити собі довгий план.
Ну, але всі говорять, що Росією, Російською імперією, Радянським Союзом керують такі колективні спецслужби, і вони там міняють президентів і так далі.
Правильно, це правильна відповідь. Якщо Володимир Путін, скажімо, помре, то його спадкоємець вибрати так, це правда. Вирішити, що він не може перемогти військовим шляхом, і треба перемагати інформаційно-політичним.
Але знову-таки, наскільки йому вдасться це? От я в дитинстві, я не знаю, я купував е- часопис «Корея сьогодні», який видавався Північною Кореєю російською мовою. Але це для мене була розвага, це було смішно. Мені, людині, яка жила в Радянському Союзі, читати північно-корейську пропаганду було смішно. Коли я бачив фотографії Кім Ір Сена, керував на місці, так це називалося, басейном в якомусь місці, я сміявся. Хоча я жив в країні, якою керував Леонід Брежнєв. Леонід Брежнєв був схожий на Кім Ір Сена, але він не керував на місці басейнами. Він поводився як звичайний державний діяч в авторитарній країні. Він міг приїхати на відкриття музею, він міг виступити з доповіддю, він міг виступити на прес-конференції з президентом Франції, розумієте? Але басейнами він не керував. І для мене те, як вони пропагували Кім Ір Сена, було комічно. Тепер я собі уявляю, як вони пропагували Кім Ір Сена у Південній Кореї. От уявіть собі, я живу в комуністичній країні, і мені смішний стиль керування Північної Кореї. А якщо я живу в звичайній країні, в Сеулі живу, і дізнаюсь, що там, в Північній Кореї, лідер керує роботою басейну чи птахофабрики. Що я думаю про людей, які таке пишуть і таке випускають? Тому виникає питання, наскільки це ж важливий момент, розумієте? Тому що в дев'яності роки ми всі розмовляли ще однією цивілізаційною мовою, радянською цивілізаційною мовою. Виникає питання, наскільки це зараз так? Наскільки в нас однакова мова? І ще раз повторюю, з кожним роком ця цивілізаційна мова не лінгвістично, а саме як мова цивілізації, вона буде значно відрізнятися. Так, як відрізняється, якщо хочете, китайська мова Тайваню від китайської мови Китаю. Китайці на Тайвані обговорюють вибори, багатопартійну систему, конкуренцію, акції. А китайці в Китайській Народній Республіці обговорюють склад постійного комітету Політбюро Центрального комітету Компартії Китаю. Звичайно, політологи на Тайвані і в Китаї можуть зібратися і між собою поговорити про це. Але подивіться на звичайного тайванця. Ви з ним зустрічаєтеся і кажете, а ви знаєте, зараз важлива новина, змінився на третину склад постійного комітету Політбюро. Ви знаєте, хто з членів постійного комітету Політбюро був на перемовинах з Путіним? Вам розповім. Ну, ця молода, ця молода людина на тебе дивиться і каже, слухай, ти, звичайно, розмовляєш однією зі мною мовою, але я не розумію, про що ти говориш. Який постійний комітет? Про що мова? От що чекає російську пропаганду в майбутньому. І вони, до речі, чотирнадцятого року це усвідомили. Те, що вони почали діяти силою, це саме тому, що вони зрозуміли, що час спливає, що з'являються нові генерації людей в іншому світі, які вже живуть.
Пане Віталій, Дуже багато цього тижня розмов про ситуацію на Харківщині, начебто кажуть Збройні сили України, уже все там стабілізовано. Дуже багато критики стосовно того, що не так було заміновано, не такі фортифікації, хоча, знову ж таки, це так, це читаючи в інтернеті, і не хочемо, не хочеться стверджувати. Я вас хочу запитати про ситуацію інформаційну. Хто в цій ситуації і як виглядає? Тому що, на перший погляд, зараз Російська Федерація досягає усіх своїх результатів в інформаційному плані, є про що говорити, є чим хвалитися перед своїми глядачами, яку пропаганду їм вуха спрямовувати. Водночас, якщо наступ захлинеться і українські збройні сили відкинуть ті підрозділи, які зайшли з боку окупантів на територію Харківщини, то ситуація може різко змінитися. Як ви оцінюєте, от, з точки зору інформаційної війни, те, що відбувається зараз на Харківщині і може початися на Сумщині?
Ви знаєте, мені здається, що російське суспільство не настільки зацікавлено в конкретних результатах, скільки українське. От росіяни просто бачать, що там йде там ця так звана спецоперація на різних ділянках. Сьогодні на Донеччині, завтра на Харківщині, післязавтра на Сумщині. Командуванню краще відомо, де що робити. А у нас абсолютно інша ситуація, тому що у нас мова йде про наше виживання і про нашу перемогу. І ми прекрасно розуміємо, що в принципі роблять російські збройні сили. Вони намагаються розтягти український фронт, як вони це робили, і примушувати українське командування перекидувати резерви з одного напрямку на інший, сподіваючись, що вони зможуть бити там, де сил буде менше, і досягати якихось успіхів. Так, не прорвалися на Харківщині, однак, може, відкрилися можливості на Донеччині. Не відкрилися можливості на Донеччині, вдарили на Сумщині, можливо, з Донеччини знову перекинуть війська, будуть якісь можливості на Донеччину. Вони бажають, в принципі, досягти якогось конкретного результату в конкретних місцях. Ми ж розуміємо, що для них зараз дуже важливо окупувати Донецьку область. А сил для того, щоб це зробити, у них там не вистачає. Значить, що потрібно, щоб цих сил вистачало? Потрібно відволікти увагу російської, української армії на інших напрямках. Тому що це дуже розтягнутий фронт. В чому у нас проблема? І чому правий президент, коли говорить, що нам потрібні, скажімо, там патріоти в Харкові, якщо мати достатньо сил, щоб вони не могли розтягувати фронт, і щоб ми могли зосередитися на конкретній ділянці, тоді фронт стабілізується і вони зупиняються. Якщо ми постійно змушені будемо перекидувати з їхньої точки зору війська з однієї ланки на іншу, то в них з'являється шанс отримати перевагу на одному з напрямків, який вони будуть штурмувати. Скажімо, ми вирішили залишити якісь війська на Донеччині, але вони прорвалися там, де військ менше, на Сумщині чи на Харківщині. Розумієте, це такий фактично як одяг, який під руками розлазиться.
І ми змушені весь час закривати різні там дірки, які вони створюють. Ну і от нам потрібна міцна тканина, яку ми зможемо зшити.